Так, тепер бере, бери віточку
Любу. І, і бокову.
та по дві штуки ставляй, щоб, щоб менше ото. Отак, і ставляєш. Отак. О.
Так?
Да.
І обсипаємо, да?
І тепер насипай туди земельки.
О, вітерок
У нас сьогодні вітер
бутилочки ганяє.
ганяє бутилочки. Засипаємо собі отакого.
А його трамбувати надо?
Не, не треба, водою зальємо, вода втрамбує, а потім досипемо і все, і так і буде.
Ці корешки повикидати.
Та не треба, кидай, то якраз удобрення.